Вітаю всіх народжених в стихію води, а саме рак, скорпіон і риби. З вами Марія, і будемо розглядати, чим буде важливий для вас жовтень. Так, трошки тут нехай почекає, потім ми побачимо, що там нам блюдечко розповідає, а поки що давайте розглядати філіжанку. Починаємо з особистого життя, а потім ще й розглянемо соціум, роботу і трошечки перспективи місяця. Тож, давайте. В особистому житті я не можу сказати, що будуть дуже там різкі якісь зміни, але дивіться, показані фігури більш, знаєте, от як темні конячки. Ось так воно. Ви будете як розгадувати для себе деяких людей з вашого близького оточення. Будете змінювати трошки ставлення до деяких людей. Ось тут дуже так, знаєте, сміливо крокуєте у майбутнє. Сміливо чому? Бо налаштували себе на певну роботу. І е, на протязі місяця дуже у вас є можливість дуже сильно просунутись у своїх справах, будь-яких справах. Е, можете працювати вдома, можете робити якусь хатню роботу, але зробити більш, ніж зазвичай робите. Можете взагалі якісь справи, пов'язані з вашою оселею, там, з вашими якимось там документами, наприклад, щось там робите чи переробляєте. Це просто, от, знаєте, як більш швидке просування, ніж зазвичай. Ось тут мені показана жінка, яка дуже-дуже застрягла у своєму минулому, аж занадто сильно. І поки ви сидите от у тих, у тих спогадах, у тих е, якихось навіть мріях, якби то воно там було трошки інакше, то б, може, зараз було би ось так. Не треба цього робити, бо минуле – це минуле, з нього вам залишився досвід, будьте вдячні тому минулому. І повертайтесь до свого майбутнього, бо у вас м, намічається спілкування з якимось чоловіком, він вже якось заглядає на вас, але нема можливості у цієї людини до вас прийти, бо ви, ну от як знаєте, як не даєте дозвіл на таке майбутнє.
Мені не показано, для чого вам цей чоловік. Ну, не пока, не вточнює кавова гуща, що це, наприклад, тільки там для сімейних якихось там стосунків. Це може бути людина, яка просто от у вас можуть бути не обов'язково, що там сімейні стосунки влаштуються. Можуть бути дружні стосунки, можуть бути стосунки, коли людина вам в чомусь буде дуже-дуже корисною. Просто на щось вас буде, ну, як наштовхувати, ну, знаєте, як змінювати ваше життя просто своїм спілкуванням, своїм надходженням поряд з вами. Це може бути як завгодно. Але ж вам треба просто от завдячити своєму минулому і повернутися в майбутнє. Так, бо, да, зміни у вас там, ну, вони просто от просяться вже до вас. Потім для когось будуєте собі, от знаєте, як наполеоновські плани. І у вас питання, чи, чи зможу я їх влаштувати. От одне питання, інше питання. Я ж так хочу, я, я ж до своєї зірочки, до своєї мрії е, прагну дійти. Але чи зможу? Е, будь ласка, залиште вже ці питання. От чи зможу, чи зможу. Я можу, я зроблю, я йду. Ось на це змініть. Бо налаштували собі таких обмежень, що просто от ви замість того, щоб йти до своєї зірочки, влаштовувати собі якісь там, ну, перемоги одну за одною, ви коперсаєтесь в тому, що, Боже, як то складно, а чи треба мені вже то робити? Побільше, трошки побільше віри в себе. Бо перемога вас чекає, а ви отут застрягли. Так, взагалі цікавий для ваших знаків зодіаку, дуже цікавий намічається місяць. Дуже для активних людей просто, от, знаєте, знахідка, а не місяць. Так, по перспективах у когось може бути, тут ситуація показана по нерухомості, коли це більш як виїздити з певної оселі.
Тут хтось сміється, тут взаг... А, вибачте, для когось це може бути навпаки. Тут двоє людей можуть заїхати в оселю, чоловік та жінка, які, та ще й з собакою, здається, які, знаєте, як... Це може, чи знімаєте, чи, ну, якось тут змінюється оселя, одна, інша, якось, може, дійсно знімаєте. Для когось це може бути як е, е, оця тваринка. Це, як, знаєте, щось, може, може прийдете десь обирати собі тваринку чи забирати її. Бо це тут така щаслива, ну, не маленька дитина, тут, ну, доросла вже, доволі доросла дитина, така щаслива, так мріяла, так думала про цю тваринку, невелика якась тваринка, така, ну, темного окрасу. І ось ця ситуація, вона для когось дійсно, вона може, це перспективи. Це якщо ви зголошуєтесь на таке, то воно у вас буде. Якщо ви просто от помріяли і відкинули цю мрію, то, звісно ж, нічого там не буде. Перспективи вони такі. Або-або. Так, робота соціум. Давайте тут розглянемо. Тут, ну, тут, тут всяке різне. Тут і побігати, і спокійно щось сидіти робити, і зробити таке. Як знаєте, якщо треба якусь інформацію знайти, то знайдете. Але ж, ну так, треба буде витратити на це час, але нічого, ви будете дуже-дуже задоволені саме тим, що знайдете. Якийсь чоловік, він би не хотів вашої такої перемоги, щоб ви взялись за справу і довели її до кінця. Він дуже буде незадоволеним. А от е, є люди, які взагалі хвилюються, хоч би у вас вийшло, хоч би у вас вийшло, і у вас вийде, ви зробите так, як треба. Потім, зараз, підтримку, дуже таку приємну підтримку надає чоловік жінці.
Тут, знаєте, як, ну, як майстер якийсь, щось в неї може поламатись, їй треба буде, щоб хтось там щось полагодив. Тож людина, яка знається на цьому, це не так, що та, зробимо, зараз щось зробимо. Ні, тут майстер показаний. Потім у когось фінанси показані, ну, двома частинами. Це все як завжди, це, знаєте, коли, ну, от ви працюєте, ви знаєте, в які дати ви отримуєте, наприклад, аванс, там, потім зарплатню. І так воно і буде без змін тут, навіть без затягувань показане, ну, от, якось там свої а, напрацьовані вже дати. Ось тут. Ага. Ось тут показано. Я не, не розумію. Зараз я трошечки відкрию собі, може нам покажуть. Бо бачу чорну кицьку. Ага. Ясно. Чоловік показаний для чоловіка, десь дорогу йому перебіга. Літера Е є. Зараз. Ні, не бачу більше літер. Це можуть бути ініціали людини, яка, ну, якісь там перепони робить комусь там з вас. А може бути ініціали тієї людини, для якої влаштовуються перепони. Якщо бачите, десь вам там перебіга дорогу чорна кицька, вона вас, не лякайтесь, будь ласка, тварині десь треба там йти, і тварина просто вас попереджає, що у вашому колі, ну, де ви там спілкуєтесь, є людина, яка прикидається гарною людиною, а насправді таким не є, такою не є. Ну, от. Просто е, налаштовує вас на те, щоб ви придивились до свого, до свого оточення і попереджає про якісь неприємності, які можуть бути, ну, вам йти від людини, від когось з вашого близького оточення, з ким ви спілкуєтесь, там робота, соціум, десь ви там, ну, от знаєте, це не рідня ваша, не, не ті люди, з ким ви живете. А от ви час від часу бачитесь з людиною, і вона нібито і так лагідно для, до вас, але не дуже, насправді не дуже. Так.
Так, мені тут літера Є, Е показана, от знаєте, як віддзеркалюється, тож людина з ініціалом, там Євген, наприклад, е, Євгенія, е, ну, якось, якісь ще імена, або там прізвище, або по батькові на таку літеру. І людина, яка, знаєте, вам показує одну картинку, в голові має на вашу, ну, про вас зовсім іншу думку. Тож будьте уважні, будь ласка. Так, новини. Якісь скалічені новини. Щось знов будуть вигадувати наші дурнуваті сусіди. Але це такі, знаєте, будуть новини, на які от, е, треба б звернути увагу не в тому сенсі, що воно там якесь правдиве. Воно, ну, кажу, дурнуваті новини. Але воно, це, знаєте, як от не треба не просто там покрутити у візка і сказати, от яке воно кончене. Воно то так і так. Але ж <laughs> це треба щось, знаєте, як трошки як гвалт підняти. Бо це якась така новина, яка потрібно, щоб от усі знали, що воно дурне. Що це взагалі вигадане, що це взагалі от неправдиве, що зверніть увагу, що вони щось замислюють. Так, ну якщо нам це показують, то значить це буде якось там уважно розглядатись, щоб їм там потім ці новини поперек горла стояли. Для когось з вас будете дуже, ну, скажімо, популярною людиною в жовтні. Багато людей будуть шукати вашого спілкування, бо якісь, знаєте, і питання якісь ви вмієте вирішувати, і взагалі з вами якось приємно спілкуватись, особливо тут мені чоловік показаний, який, коли з вами спілкується, дуже замріяний такий стає. Якось, знаєте, і щось ви з собою зробите, ви краще, ніж зазвичай будете виглядати в жовтні. То що ви там замріяли собі, робіть, і нехай будете виглядати ще краще, ніж собі там намріяли. Так, Так, ну тут і про наших котиків таке приємне показують, але ж все дізнаєтесь, все розкажуть нам. Так, мені подобається те, що я бачу. Так, давайте ще ось тут розглянемо, що тут хтось з вас буде дуже так керувати в жовтні. Будете так людей, знаєте, от направляти. І люди дослухатися до вас будуть, будете дуже так в голосі. Так, ось тут е, якусь складну ситуацію розвалити взагалі, от щоб вона більш не стояла у вас на дорозі. І це добре, бо будете мати собі таку інформацію, яка взагалі, от, знаєте, змінить ситуацію. От просто змінить і все. Потім тридцять або тридцяте число, щось навпіл розділить. От просто ну, там буде зміна ситуації для вас. І це як допомогою вам буде. Ну, ви не будете засмучені після того, ви щось швидше зможете завершити. Так, що тут ще? У когось хтось, мені більш за все, це на жінку схоже, радіє, якусь інформацію отримує для себе, фінансову інформацію, щось буде зроблено так, як їй треба. Так. Тут є літери С, І, Е, Є. Угу. Тут якісь приємні літ... зміни. І знаєте, що ще сподобається цій жінці? Вона якомусь чоловіку оцій, оцією, скажімо, бумагою, да? Цим документом, як закриє рота. От знаєте, коли людина там щось там капала, капала на мізки, а тепер буде оця бумага, і, і так вона її показує, і бачиш, от тепер ти знаєш, чому щось таке. Ну, добре, на цьому я завершую цю філіжаночку, закриваю. І всім вам дуже бажаю гарного, приємного жовтня з гарними змінами для вас, щоб вони тільки на краще були. Щоб усе, що вам сподобалось з цієї філіжанки, обов'язково, щоб воно здійснилось для вас.
І все, що не сподобалось, нехай так і залишається у цій кавовій гущі, ніколи не зайде в ваше життя. Тож бережіть себе, будьте щасливі, здорові і мрійте. Обов'язково мрійте, і нехай ці ваші мрії збуваються, справжнюються, вибачте. І побачимось з вами в наступних відео. Підписуйтесь, якщо вам дійсно цікаві такі відео. Тоді точно побачимось. Всім пока!